Ви знаєте, дуже зле запитання.
Під час Великої Вітчизняної війни Сумщина стала партизанською колискою. Львівщина у тій війні породила дивізію СС «Галичина» і бандерівські загони. Вам не соромно було їхати в нашу область? Це запитання від Андрющенка, сумчанина.
Ви знаєте, дуже зле запитання. Мені було не соромно їхати в вашу область.
А я всі запитання читаю.
Так. Мені не було соромно їхати в вашу область. Знаєте, я сидів у ув'язненні із ну, представниками різних людей, які сиділи за так звану зраду батьківщини. І крім партизанів, Сумщина і моя Черкащина, і інші східні області породили ще і таку категорію, як поліцаї. Так я вам скажу, із тими поліцаями було набагато важче сидіти, ніж представниками того бандерівського руху. Бо ті були люди ідейні, люди були чесні. От. А от ці колишні поліцаї, це була погань, яка прислужувала адміністрації і казала так: то була влада фашистська, ми її служили. Зараз ця влада, ми її служимо. Так що всяких людей породжує. Не можна говорити, що той регіон породжує поганих людей, а той людей породжує добрих. Що торкається бандерівського руху чи руху УПА, то на нього треба нарешті спокійно і об'єктивно глянути. Де він взявся, проти чого це був протест. Там були тіньові сторони, хтось із ким зводив порахунки, але порахуйте, скільки жертв було від НКВД там, і скільки, так би мовити, тих жертв, які приписують бандерівцям, то це буде як 1 до 10 тисяч. Ми ці підрахунки проводили. Ми зараз проводимо розкопки тюрем. Чомусь ніхто не стріляв у 39-му році, коли прийшла радянська влада туди, а в 44-му почали. Ми проводимо розкопки тюрм, бачимо жахи, як катували людей. Було заплановано знищити 1/4 населення Галичини. Там навіть доходило до того, що рубали одних людей в тих НКВДських катівнях, варили і годували інших людей. От. І люди зараз свідчення, як вони отой солодкий супок їли і фаланги пальців знаходили, і котел ми викопали закам'янілі ці фаланги людських пальців, розумієте? От. І зрозуміло, що це породило протест. І отой рух. Якщо сьогодні поляки кажуть про армію Крайову правду, якщо прибалтиці про своїх лісових братів кажуть правду, то давайте правду скажемо і про той рух. Ось так. Ну, а що торкається дивізії СС «Галичина», ось, це СС розшифровується, до речі, як січові стрільці, а не <laughs> СС. От. Так що справді це була помилка. Думали, що так як колись робили січових стрільців в австрійську війну, ту Першу світову війну, які потім, хай буде формування в чужій армії, а потім буде боротьба за Україну, можливо, і стане воно формування в своїй армії. На жаль, так не сталося, і це просто підставили наших людей, ті нерозумні організатори, які організували цю дивізію. Це такий мій погляд, от розумієте. Хоча люди йшли туди з патріотичних міркувань.